Привіт, привіт, привіт. Я так тебе рада бачити. Нарешті ми з тобою зустрілися. Я підготувала для тебе декілька маленьких лайфхаків для школи. Тож, поїхали. Я перед тобою вдягнена у дрес-код. Ти мене запитаєш, що таке дрес-код? Зараз тобі розповім, не переживай. Ну, простими словами, дрес-код – це вимога одягатися в школу у шкільну форму. Ти скажеш: ой, почалося. Ця шкільна форма вже мене достала. Ти знаєш, що дорослі люди дуже хитрі. Угу. Вони одягаються на роботу у шкільну форму для того, щоб показати свою, по-перше, охайність, а по-друге, досягти балансу у взаєминах з оточуючими. Тож, ти тепер знаєш лайфхак, для чого тобі шкільна форма і для чого тобі її носити кожен день. Так ти зможеш справляти враження на вчителів і однокласників. Школа. Лайфхак номер два. Як скласти контрольну на всі дванадцять балів? Зараз розповім. Пиши шпаргалки. Чим більше, тим краще. Пиши всі терміни, пиши всі там приклади якісь. Пиши, пиши, пиши. Готуєшся і лягаєш спати. На наступний день береш ту шпаргалку, йдеш з нею в руках до школи і повторюєш, що там буде на тому екзамені. Ну, в твоєму випадку контрольна. От, як тільки ти переступаєш школу, жамкаєш ту шпаргалку і викидуєш, і забуваєш про те, що вона взагалі в тебе була. Коли дає тобі вчитель контрольну, ти вже сто відсотків знаєш, що там і як, бо ти розумничок і все вже вивчив, пишучи свої ж шпаргалки. Я рада була з тобою побачитись. До зустрічі!